53-річний Євген Кириченко, енергетик з Харкова, у вільний від роботи час вивозить людей з-під обстрілів. За понад 2 роки повномасштабної війни разом з іншими добровольцями евакуював тисячі дорослих і дітей. Це завжди небезпечні напрямки – Куп'янськ, Бахмут, Херсон. Евакуйовувати доводилось поранених і породіллю під час переймів. Про відчайдушного волонтера, який зміг поєднати роботу і допомогу іншим, репортаж Тетяни Доцяк.
Бути волонтером – це не, ну, знаєте, це поклик, поклик душі. Країну треба рятувати.
53-річний Євген Кириченко їде в гості. На нього чекає півторарічна Катруся, яка ледь не народилася в його евакуаційному автомобілі.
Для кого це все?
Це все для діток. Тут мешкає багатодітна родина, яку ми вивозили колись.
Ця історія запала йому серед тисяч, які трапилися за понад 2 роки волонтерської роботи, каже чоловік.
Не так страшно вивозити людей з лінії бойового зіткнення, коли там палає, стріляє. Коли я бачу, що в мене жінка, яка ось-ось народить, а я не готовий приймати роди.
Це було на початку жовтня 22-го. Евакуював людей із Подолів, що на Куп'янщині, зокрема Марину з двома дітьми. Перейми стали сюрпризом навіть для неї. Попри бездоріжжя та зруйновані мости, Євгену вдалося вчасно доправити жінку до лікарів.
Я думала, в машині в нього і рожу.
Мешкають в орендованій квартирі в Чугуєві, розповідає Марина. Як от зараз у них часто гостюють Володя та Владик, діти двоюрідної сестри. Вона також переселенка, винаймає квартиру по сусідству. Ми впізнали її. Це Юлія з Кіндрашівки, яка попри обстріли відмовилась виїжджати у березні 2023 року. За збігом обставин тоді в тій волонтерській місії був і Євген, і наша знімальна група.
Пока в квартире сидим. Так як только полгодика младшему, подвал, сырость, мокро, грязно, страшно, конечно.
За кілька місяців Юлії таки довелося евакуюватися. Обстріли не стихали, чоловік пішов на фронт, а всіх дітей звідти вивезли примусово, каже жінка.
Там у мене ж вікна там немає, і стіна тріснута, де балкон, воно вже відходить. Як воно від самих волн і все це, і воно просто впаде кусок стіни та і все.
Саме на тій евакуаційній місії знімальна група «Фактів» і познайомилась з Євгеном. Він вразив своїм спокійним характером. Ця риса закарбувалася, каже, ще відколи працював рятувальником і допомогла під час повномасштабного вторгнення. Євген Кириченко почав волонтерити навесні 22-го. Вивозив людей з небезпечних районів Харкова, доставляв їжу самотнім і при цьому продовжував працювати на основній роботі. Нині він провідний інженер в Харківобленерго. І коли робочих рук не вистачало, відновлював знищені окупантами мережі.
Було дуже велика кількість пошкоджень.
Причому вони були в різних містах і різної складності. Людей не вистачає, ну взагалі не вистачало, тим більше, що почалась повномасштабна війна.
Після роботи або у вихідні Євген сідає за кермо і рушає на допомогу. За 2 роки повномасштабної війни вивозив людей з Бахмута, Херсону. Ось Вовчанськ, травень 2023-го. Рятують поранену літню жінку.
Скажіть, що болить?
Як сказати можна, я не пойму, що болить, воно все болить.
Її сусід загинув. Раніше він відмовився евакуюватися. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. Розуміють, що й самі повсякчас ризикують. Окупанти б'ють по волонтерських машинах, навіть по Червоному Хресту. Однак добровольці все одно вирушають на допомогу.
24 години на добу – це вкрай мало. Так, сон потрібен, інакше буде дуже складно далі йти. А йти треба. І треба йти не просто далі, а ще йти вперед.
І хоча з часом роботи тільки більше, на волонтерському фронті через російські атаки кабами зона евакуації розширюється. На енергетичному окупанти майже знищили критичну інфраструктуру Харківщини і попереду масштабне відновлення. Та полишати волонтерську діяльність Євген не збирається, адже певен, тільки гуртом і допомагаючи один одному можна перемогти ворога. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.